Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо з вами про ботало і мушки, дідовські методи лову окуня, коротше. Так що буде цікаво. Поїхали, друзі. Як кажуть, все нове – це добре забуте старе. У ті часи, коли про дропшот ніхто не чув, ці два способи лову окуня на зимовій рибалці були вкрай популярні. Це зараз, коли в холодну пору року для лову окуня використовують в основному різні бокоплави, балансири і інші види безмотилки, ніхто особливо не хоче повертатися до старих методів лову, вважаючи, що все минуле архаїчне за своєю суттю. А тим часом ці витягнуті з архіву способи є якимось вертикальним різноманіттям дропшоту, і слід вважати, що вони досі можуть скласти конкурентність сучасним концептам. Основним, якщо дещо змінити ці методи лову, згідно з новими технологіями та іншими подібними снастями. А в принципі може і не змінювати. Обидва варіанти краще підійдуть для лову і в глибокій воді, і не на великого окуня. Лов на ботало. Якщо уявити дропшотну оснастку, де замість грузила буде важкий залитий свинцем відрізок з половини трубки, то це і називається боталом. Для цього бралася будь-яка трубка з кольорового металу, зазвичай з латуні або міді, довжиною п'ять-сім сантиметрів, яка розрізалася вздовж і навпіл і за допомогою паяльника заповнювалася свинцем до країв. З одного боку припаювалося вушко із дротяної скоби або прорізався отвір для кріплення до волосіні. При цьому гачок зазвичай не припаювався. Звичайно, можна було використовувати і з гачком, але тоді мало сенс припаювати більший розмір. Він не давав жодного ефекту, а в плані привабливості зато збільшував шанс на затримування через випадкове забагрювання риби під нижню губу. До речі, з розрізанням трубки виходило два ботали.
Перед риболовлею таким вантажом потрібно було ретельно відполірувати за допомогою пасти гої, попередньо обшкуривши дрібним наждачним папером. Можливо, відполірована поверхність не дає відчутного ефекту, але всі вірили в магічну здатність блискучої поверхні цього вантажу і задатками блешні. Зараз такі саморобні вироби можна замінити будь-якою важкою та компактною блеснею. Гачок прив'язується безпосередньо до волосіння в сантиметрах десяти-дванадцяти від точки кріплення до поверхнього вушка ботала. На гачок одягався шмат поролону або прив'язувався пучок вовняної тканини. При, при цьому раніше їх колір був червоний і набагато рідше чорний. Зараз це можна замінити дрібною силіконовою приманкою або невеликим джиг-спінером. Гра проста і одноманітна, робиться помах вудилищем і ботало злітає вгору. При приземленні потрібно тримати вудилище таким чином, щоб нижній кінець вантажу вдарився на дно і залишався там же ж, а верхній кінець розташований вертикально або під кутом, ніби натяг. Після зіткнення відбувається пауза і все повторяється знову і знову. До речі, свою назву ботало отримав через те, що вона після удару збовтує дно, залишаючи хмарку каламуті. Вудильник має бути досить потужним, а саме вудилище, адже маса вантажу може досягати сорока і більше грамів. При цьому такий масивний вантаж ані трохи не відлякує невеликого окуня. Покльовування при такому способі зазвичай бувають рідкими і рідко порожними. Цей спосіб особливо гарний за першоряддями, коли невеликий окунь продовжує свій пізньоосінній жор. Та й лунки на тонкому льду бурити набагато швидше, а робити їх доведеться багато. Що більше лунок, то більше шансів на успіх. Чим вам не спорт? Лов на мушку. Цей спосіб також нагадує дропшот, але тільки його стрімкий і делікатний різновид. Замість вантажу використовується велика блешня. Раніше це була дробинка великого розміру, велика блешня типу уралочка або та ж сама свинцева груша. Зараз зазвичай вибір набагато багатший. Зверху блешні на всіх же цих десяти-дванадцяти сантиметрів і також безпосередньо до волосіння прив'язується мушка. Раніше вона була примітивною та саморобною. Все оперення мушки являло собою пучком щетини, прив'язаного до гачка, на який іноді додавалось або підсаджувалося бокоплав, або чи личинка струмка. Зараз можна використовувати будь-яку готову мушку на гачку шостого-десятих розмірів. На блешню потрібно насадити кілька бокоплавнів або іншу наживку. Гра блешнею проводиться шляхом його дрібного ворушіння на дні.
Такий собі дропшот на одному місці. Покльовування здебільшого відбувається саме на мушку, хоча і на блешню вони відбуваються з достатньою регулярністю. Це з тим, що окуні іноді купаються на дні в пошуках різноманітного мотиля чи ще чогось поживного. При клюванні на блешню кивок, як правило, піднімався вгору. В такому разі неодружене клювання практично виключені. Цей спосіб раніше часто рятував рибалок і допомагав уникнути нуля. Втім, це циклічно і рухається по спіралі. Хто знає, може ці способи зимового ловлю окуня колись знову стануть популярними. Ну а на цьому у мене все, друзі. З вами був канал Best Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте наші соціальні мережі, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. Зустрінемось на риболовлі. Слава Україні!